Всім привіт, мої дорогенькі. Щиро вам дякую, мені приємно. Зараз я на городині, хочу вам дещо показати. Викопала ось там полуничку, так, вранці показувала вам. Там ще залишилося, ще такі гарненькі кущики, такі жирненькі, гарненькі. Думала, її там трошки, вона в бур'яні, слухайте, непогано себе почуває. Просипала я, понарізала дрібненько гірчиці. Бачите, ось так насипала я сюди у рядочок. Зараз дещо покажу ще з ягодою. Бачите, з квітоносами. Це вона ще хотіла. Так, починається концерт, мені треба швидко завершити відео. Ось, бачите, почистила ось стільки кущиків. Зараз ще буду там викапувати і буду висаджувати. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся, рекомендую, Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.